Усім привіт! Сьогодні у нас особливий рецепт – це львівський сирник. Спочатку мені здавалося, що це буде якийсь складний десерт, та найважче у його приготуванні – це дочекатися, щоб його можна було їсти. І повірте, це таки складно, бо він дуже смачний. Починаємо з родзинок. Їх треба залити кип'ятком і залишити паритися, поки буде тривати основний процес. Тепер берімося за сам сирник. Для цього потрібно п'ятсот грам кисломолочного сиру. До нього б'ємо чотири яйця, сиплемо сто п'ятдесят грам цукру і гарненько перебиваємо блендером. У мене вийшов такий гарний сирний крем. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло. Стежте, щоб воно не було гарячим. Вимішуємо, поки масло повністю не змішається з сирною масою. Додаємо манку і ще раз перемішуємо. З родзинок зливаємо воду і також до тіста. Всі інгредієнти та процес приготування залишаю в описі під відео. Там також можна знайти посилання на ще кілька цікавих десертів. Випікатиму у формі розміром двадцять чотири на десять. Її застеляємо пергаментом і перекладаємо тісто. Трохи вирівнюємо і кладемо у духовку на годину при сто вісімдесят. Вийшла ось така гарна випічка. Вона, як бачите, готова. Її так і залишаємо у формі, щоб повністю вистигла. Холодний сирник викладаємо у якусь зручну тарілку. А тепер приготуємо шоколадну глазур. Тут все також дуже просто. Готуємо на малому вогні. У сотейник ллємо дві ложки молока, вкидаємо дві столові ложки цукру і постійно помішуючи, розчиняємо його. Тоді додаємо вершкового масла. Коли масло розтане і почне булькотіти, сиплемо какао. Ретельно розмішуємо, трохи хай прокипить і можна забирати. Хай глазур також трохи охолоне, щоб не дуже розтікалася. А зараз найцікавіше. Поливаємо наш сирник шоколадом. Підмащуємо де потрібно і кладемо в холодильник на кілька годин. Ось так просто готується один з найкращих десертів. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб це відео побачили якомога більше людей. Готуйте та смакуйте на здоров'я!